Вітаю! Просто додайте фарш гречку. Ці гречаники зі смачнющою підливкою та до пюрешечки ммм, рекомендую особисто, смачно дуже. Роблю фарш з філе та свинини, три скибочки хліба заливаю молоком, розминаю виделкою, додаю до фаршу. Потім одну склянку відвареної гречки, засмажка, одне яйце, сіль та перець. Формую котлетки, складаю у форму, де буду запікати, до засмажки додаю томатну пасту, сметану та водички та заливаю гречаники підливкою. Накриваю пергаментом і запікаю сорок п'ять хвилин у духовці. Такі гречаники соковиті, ароматні, а підливку взагалі геть всю хлібом вибрали. Її можна їсти окремо. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До зустрічі!